Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це візит до Одеси прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте та президента України Володимира Зеленського. На початку дня, коли вони приїхали, відключили багато світлофорів по місту, і люди були дуже обурені. Зазвичай під час візитів Зеленського світлофори не відмикають, але тут чомусь так зробили, і тільки ввечері стало відомо чому. Тому що він був не сам, а він був з прем'єр-міністром Нідерландів. В звичайний час візит прем'єр-міністра Нідерландів був би дуже великою подією. Зараз все відбувалося тихо, без анонсів. Вони були в морському порту, побачили, які там є руйнування у готелі «Одеса», були в військовій академії та в воєнному шпиталі, де вони бачили наших воїнів, які лікуються після поранень. Пообіцяли нам нові ракети «Patriot», на жаль, не пускову установку, як написали деякі телеграм-канали, а тільки ракети. Тобто для тієї пускової установки, яка стоїть тільки в Києві, на жаль. Ну і також якусь іншу допомогу, і літаки, і все інше, але згодом. Ну що ж, це все одно приємно, це круто, що такі люди до нас приїжджають, не дивлячись на якісь безпекові зауваження. Я знаю, що деяким дипломатам заборонено приїжджати до Одеси, тому що це вважається небезпечним містом, тому що тут можуть бути обстріли. Але ось бачимо, що прем'єр Нідерландів не злякався, і це круто. Одеська мерія оголосила тендер на закупівлю 1500 FPV-дронів, якими будуть уражати російську техніку. Це дуже крута новина. На це виділено 33 мільйони гривень, за що ми голосували на сесії наприкінці вересня. Сподіваюсь, нарешті наші міські гроші почнуть працювати у великому масштабі на наше військо. І це дуже круто. Подивимось, як буде з зміною податкової політики, чи будуть забирати в нас і додаткові доходи ПДФО. На Думській вийшла велика стаття з аналізом того, як громади в Одеській області витрачають і скільки вони отримали грошей від військового ПДФО. Рекордсмен там селище Дачне, яке до вторгнення в 2021 році отримувало 55 мільйонів гривень ПДФО, а після вторгнення в цьому році за планом в них буде 550 мільйонів. Тобто їхні доходи на 8,5 тисячі мешканців цього селища виросли в 10 разів. Це дуже великі гроші, і сподіваюся, що вони витрачають їх не тільки на ремонт доріг, а й на допомогу військовим частинам, які зареєстровані в цій громаді. І так само і робимо і ми. І після всіх мітингів, після всього суспільного тиску, все ж таки мерія витрачає гроші на армію. І це правильно. Сподіваюся, що так буде і в наступному році. Наш мер несподівано поїхав за кордон з візитом до міста побратима Одеси Регенсбурга, де йому пообіцяли, що подарують нашому місту 10 великих автобусів з низькою підлогою. Це дуже крута новина. Нарешті в Одесі з'являться хоча б якась невелика кількість цих автобусів.
10 – це дуже мало для нашого міста. Це мало навіть для того, щоб запустити якийсь один великий маршрут. Зазвичай безперервно працюють максимум 80% з цих автобусів, тобто буде 8, 2 будуть стояти на обслуговуванні. Думаю, що їх візьмуть на баланс КП «Одеськміськелектротранс». Це гарний перший крок, але нам треба набагато більше. І дуже добре, що зараз ми за це не сплачуємо гроші, тому що гроші в першу чергу на ЗСУ. Навколо Дюківського парку почали встановлювати паркан. Причому там є така скандальна історія, що поруч є два ларька, які торгують кавою, і один з них закрили забором, і люди не можуть через цей забор купувати каву. Навпроти іншого не встановили секцію забору. І ось власники першого кафе вважають, що тут є якась корупційна змова. Дуже на це схоже. Взагалі дуже дивно, що наша мерія погодила встановлення цього паркану. Це робить департамент благоустрою. Цей парк, він в оренді. Його взяв в оренду на 49 років приватне підприємство, причому взяло ще давно. І це підприємство не сплачує гроші за оренду, не приводить парк до ладу, як воно зобов'язано умови договору. І зараз мерія судиться з цим приватником, щоб розірвати цей договір і щоб парк був знову міським. І паралельно з цим інший департамент мерії погоджує встановлення паркану, щоб ці люди могли заробляти гроші, хоча вони не платять нам. І є рішення суду про те, що вони повинні сплатити борг до 31 жовтня. Сподіваюся, що цей договір буде розірваний. Парк в жалюгідному стані, дуже така гнітюча, депресивна там атмосфера. З цим потрібно буде щось робити, але не чесно, що хтось взяв в оренду і не виконує свої обов'язки. Нашого колишнього міського голову оголосили в розшук. Національне антикорупційне бюро вважає, що він є винним у нечесній приватизації Одеського аеропорту, хоче притягнути його до відповідальності, і зараз його оголошено в розшук. Наскільки ми всі знаємо, він не живе в Україні, він ось якось так хитренько зміг відпетляти, і після Майдану ми його в Україні не бачили. Ходили чутки, що він або в Різі, або в Лондоні. Ну, поки що розшук тільки державний, а потім вже потрібно буде оголошувати міждержавний розшук. І тут в нього можуть бути проблеми. Подивимось, хотілося, щоб не тільки були покарані винні, а щоб аеропорт повернувся до власності міста. Ну і остання новина. До берегу в Одеській області прибила ще одну чергову морську міну. Її побачили люди, і вона була контрольована, підірвана на відстані 1 кілометру від берега. Але це нам показує, що все ж таки море ще небезпечно, і що кожен, хто там, наприклад, наступного року буде купатись, буде все ж таки брати ризик на себе. Вже були новини, що Болгарія і Румунія вирішили допомогти з розмінуванням тієї частини Чорного моря, яка поруч з ними, тому що, можливо, росіяни навмисно вкидають туди свої міни, щоб завадити нам торгувати через Дунай. Але все ж таки, я думаю, ми цю проблему вирішимо. Це така не сама велика проблема цієї війни. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, чекаємо 10 нових автобусів.